Друзі, як ви ставитесь до телефонів, у яких згибаються екрани? Я вирішив спробувати, що це таке, і купив собі телефон Samsung Flip Z4. От, виграв його на аукціоні, на eBay, звичайно, десь з 10 чи з 20 аукціону він мене вдався, от, але вдався по гарній ціні.
Так, покористувався я телефоном уже більше тижня. Що можу сказати? Ну, перше, є дефект на екрані. Ось це затемнення от з уголочку. От. Ну і є складочка на екрані, яка проглядується, не дуже суттєво, ну, але вона є. Самого принципа, для чого він треба його згибати, я не зрозумів, бо якось мені цього не хочеться. Ну, в процесі експлуатації потреби його постійно закривати, відкривати, ну, у мене не з'являється. Як правило, він просто постійно відкритий і все. От. І тому я вирішив, що, напевно, я награвся і замовив інший телефон.